Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – анімація в графічному редакторі Krita. Продовжуємо знайомитися з мультимедіа, а саме з анімаціями та анімаційними ефектами і створення їх за допомогою програми Krita. Давайте е, поговоримо про графічний редактор Krita і подумаємо, які види графічних зображень можна створювати у графічному редакторі Krita. В першу чергу це векторні зображення та растрові. Як додати новий шар у графічному редакторі та які інструменти використовують для редагування растрового зображення. Програма ж Krita – це е, графічний редактор, який має можливість поєднувати декілька шарів зображення. Як вам уже відомо, нескладну GIF чи веб-анімацію можна створити разом розбором растрових графічних редакторів і онлайн або інстальованими засобами перетворення набору графічних файлів в анімацію. Проте значна частина багатофункціональних редакторів саме растрової графіки мають вбудовані засоби створення як GIF, так і веб-анімацій, так і анімацій у форматі відеофайлів. У цьому разі не потрібно створювати набір окремих файлів, а анімація утворюється у процесі змінення початкового зображення в різних шарах. До таких програм належать графічні редактори Krita, Adobe Photoshop, GIMP та інші. З графічним редактором Krita мали можливість працювати під час навчання комп'ютерної графіки у шостому класі. Ми вже знайомилися з нею. Нагадую, що це вільно розповсюджена програма, яку можна завантажити із сайту розробників, посилання на яке я залишу в описі під відео. Розглянемо процес створення короткої веб-анімації у графічному редакторі Krita, а на наступному уроці спробуємо самостійно створити такий анімаційний ефект. Як зразок розглянемо процес створення анімації виконання смайликом, усміхайликом, вправ для фізкультури. Приклад зображень для анімації наведено на малюнку вище. Ви можете бачити, які рухи будуть виконуватися. А нижче у відео показано, якщо перейти за посиланням, де можна завантажити безкоштовно дану програму на ваш власний комп'ютер.
Зазначимо, що рухи в анімації здебільшого здійснюються руками саме в цій. У двох випадках змінюється положення ніг і повертається на певний кут голова. Як же підготувати до анімації? Як підготовку до анімації варто нам створити окремо малюнок базового зображення, а також створити зображення різних положень рук. Ці зображення можна створити у графічному редакторі Krita і зберегти в одному або в кількох окремих файлів для подальшої роботи. Базовим зображенням для такої анімації являється голова і ноги, а е, зображенням для створення анімації будуть у нас е, розташування рук в різному положенні. Для створення ж анімації у програмі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. Для переходу до цього робочого простору слід вибрати кнопку анімації, <clears throat> яка знаходиться в правому верхньому куточку і виділена вона у вас на зображенні, ви бачите. Вибір робочого простору у правому верхньому куті вікна програми, а потім вибрати у списку «Робочі простори» команду анімації. І ми бачимо, як у нас з вами з'являється можливість потім створювати анімацію. Тобто, для початку ми з вами обираємо, зайшовши в Krita, ось оцю кнопку, кнопку для переходу вибору режимів робочих просторів, і в списку, що з'явиться, вибираємо режим анімації. Налаштування ж анімації здійснюється з використанням інструментів монтажного столу, розміщеного в нижній частині вікна, яке з'явилося. Малюнок п'ять тридцять два з вашого підручника. Детальніше з цими інструментами ознайомимося ми з вами в ході створення анімації на наступному уроці. Але давайте сьогодні розглянемо, які ж саме елементи тут містяться. Одиницею позначено кнопка «Редагувати шари», тобто додавати або видаляти новий. Кнопкою два кнопка змінення масштабу нашого е, монтажного столу. Кнопка три – це кнопка керування попереднім переглядом анімації. чотири – це лічильник кадрів. п'ять – кнопка видалення кадрів із збереженням тривалості. шість – це лічильник відсотків швидкості відтворення анімації. сім – кнопка «Додати порожній кадр», якщо в нас не вистачає. Кнопка вісім – це додати дублікат кадру, який вже було створено. Поруч з нею під цифрою дев'ять кнопка «Вилучити ключові кадри без посування решти».
Під цифрою десять ми бачимо повторювані кадри, це кадри анімації. одинадцять – виділений поточний кадр анімації, з яким працюємо. дванадцять – це інструменти керування шарами анімації і останні тринадцять – назва шару анімації. За замовчуванням створюється шар з назвою тло. Для створення ж анімації потрібно після встановлення робочого простору анімації виконати таку послідовність дій. А саме перше – вибрати у правій частині монтажного столу кнопку меню параметрів анімації. Потім установити в полі кінець кліпу потрібне значення кінцевого кадру. До прикладу, це в нас тридцять п'ять. Установити в полі частота кадрів потрібне значення частоти кадрів дванадцять, дванадцять кадрів за секунду. Зробити поточним нульовий кадр на монтажному столі для початку роботи з анімацією. Потім вибрати в контекстному меню, що з'явилося, кадру команди, створити кадр дублікат. Контекстне меню кадру ви бачите зараз на екрані. Створити малюнок для першого кадру анімації, тобто намалювати чи, можливо, вставити. Зробити поточним наступний кадр на монтажному столі та виконати команду «Створити кадр дублікат». Унести зміни до малюнка, відобразивши наступне положення об'єктивів. І повторювати команди сім і вісім потрібну кількість разів для всіх кадрів анімації. Все це ми з вами обов'язково будемо пропрацьовувати на наступному уроці під час виконання практичного завдання. Переглянути ж створену анімацію, використовуючи кнопки керування попереднім переглядом анімації, ми можемо, скориставшись пунктом три на зображення. А після всього, як усе нас влаштовує і ми зробили всю кількість кадрів <clears throat> і відповідну анімацію, натиснути «Зберегти створену анімацію у файлі», виконавши файл, «Обробити анімацію» та вибрати один із варіантів збереження файлу анімації, або ж як веб-анімація, або як відео. Детальніше процес створення анімації, наголошую, ми з вами пропрацюємо обов'язково на наступному уроці практично. На завершення сьогоднішнього коротенького теоретичного уроку я пропоную вам спробувати дати відповіді на такі питання. Який перемикач властивостей тла потрібно вибрати під час створення нового зображення, якщо передбачається створення анімації? Для чого використовується робочий простір анімації, як його відобразити? Та як включити перший кадр до анімації і як змінити кількість кадрів анімації?
Вдома опрацюйте параграф п'ять крапка три, сторінка двісті, двісті чотири з підручника з інформатики для сьомого класу. А я на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. В разі виникнення запитань пишіть мені в коментарях. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.